Алло, ебать, ви що прикалуєтесь, нахуй? Блядь, не души його, надасть, пусти! Все, він тобі покаже, все, блядь!
Їде ВСП, от поліція приїхала. Хлопці, тут ВСП, хай підійде, він надасть документи.
Він просто документи не дав, вони почали його крутити.
Працівники поліції піднімають руку на військових, ну це просто вже нікуди не годиться. І треба такі питання швиденько з працівником поліції вирішувати за перевищення службових повноважень. Мені взагалі не зрозуміло, чому він затримував його, цього хлопця військового. До речі, хто знає деталі, клуб юридичного захисту водія та адвокат Болтик, ми готові посприяти і допомогти військовому у відновленні його прав та порушити відносно даного працівника поліції відповідне кримінальне провадження, тому що тут є перевищення службових і не тільки. Якісь дивні ситуації взагалі відбуваються в нашій сьогоднішній реалії, тому що на військових працівники поліції вже піднімають руки, затримують. Нема слів. Тому, хто що знає, пишіть коментарі для зв'язку. Ми безкоштовно допоможемо даному хлопцю військовому, якщо потрібна така допомога. Розповсюджуйте це відео. Коментарі, в принципі, я знаю, які ви напишете, тому що я розумію, хто ці працівники поліції. Саме цей працівник поліції, який вчиняє такі незаконні дії відносно військового.